Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. А як дасиш йому води, відразу помирає. Так, це вогонь. Дітки, запрошую вас до ігор з пожежної безпеки. Перша гра – необхідні речі при пожежі. Ми маємо визначити, які речі потрібні пожежнику для його роботи. Пожежна куртка чи пожежна машина? Так, звичайно, є спеціальний одяг і пожежна машина необхідні пожежнику до роботи. Пожежна каска чи кепка? Правильно, пожежна каска. Сірники чи вогнегасник? Так, звичайно, вогнегасник. Сокира чи іграшка? Правильно, сокира. Відро чи кастрюля? Так, відро. Скалка чи шланг? Так, звичайно, шланг для води. Багор чи знаряддя для ігор в хокей? Так, правильно, багор. Дитячий паровозик чи дробина? Так, дробина. Рація чи ящик з піском? Правильно, потрібна і рація, і ящик з піском. Лопата або парасолька? Молодці, звичайно, лопата. Наступна гра – пожежно-небезпечні предмети. Ми маємо визначити, які предмети є пожежно-небезпечними. Лялька чи петарди? Звичайно, петарди. Сірники чи книжка? Так, сірники. Свічка чи вогнище? Правильно, небезпечними є і свічка, і вогнище. Газова плита чи велосипед?
Молодці, газова плита. Кубики чи запальничка? Так, небезпечними є запальничка. Бензин, фарби або букет квітів? Звичайно, бензин, фарби, легко займаючі вибухові речовини. Вони є небезпечними. Олівці або електроприлади? Так, правильно, електроприлади. Газ або м'ячі? Звичайно, газ є небезпечним. Наступна гра. Скажіть, який? Відгадайте спочатку загадку. Будь-який вогонь вгашує, від пожежі нас врятує. Наче справжній чудовершник гасить полум'я. Так, пожежник. А скажіть, який справжній пожежник? Хоробрий, спритний, витривалий, сильний, уважний, дисциплінірований, мужній. Молодці. Наступна загадка. Лісом він вкотився з ревом і в кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Так, це вогонь. А який вогонь буває? Корисний, необхідний, яскравий, теплий. Буває небезпечний, лютий, злий, безжалісний. Молодці! Завжди, дітки, пам'ятайте правило пожежної безпеки. Не можна близько підходити до вогню, можна обпектись. Не можна гратися сірниками, запалювати папір або інші предмети. Не можна без нагляду дорослих запалювати вогнище із сухого листя, сміття, різні відходи з горючих матеріалів. Не можна вигрібати вугілля під час горіння його в печі. Не можна при відсутності дорослих вмикати електроприлади. Не можна класти іграшки та інші речі на запалені плити або ввімкнуті електроприлади. Не можна запалювати легко займати речовини і перевіряти можливість їх загорання. Не можна близько підносити до вогню предмети, вони можуть загорітися і нанести шкоду людині або стати причиною пожежі. Малята, будьте обережні з вогнем. До побачення, до нових зустрічей!